Там було крисине гімно, там були якісь непонятні уламки в їжі. Тобто там черві були, ну, тобто я рибу, ну так, там давали кусок риби ввечері, я отак розкриваю рибу, а там глісти просто. Особисто всю вагу, е, вона в мене зійшла в Таганрозі. Був дев'яносто кілограмів до того. Ну, я займався, тренувався. А по виходу я був шістдесят кілограмів. Перша страва – це просто якась вода з лавровим листом. Солона або ні. А на друге там в тебе там могла бути там, пару картоплин якийсь, о, якась гнила, якась вже там підморожена. От. І, ну, тобто вони там були розміру якогось такого. І ти такий здорова, здоровий чоловік, дивишся на це все і такий: ви що, угораєте? Ну, типа. Тобто їжі дійсно не хватало. Не вистачало. Вода, вода була з-під крана. Но пити теж, тільки за розкладом. Тобто вони навіть е, казали, е, можна попити води, попити води. Ну, і це є час. Тобто воно прописано попити води, сходити в туалет. Ну, я, ти як этот, як зомбі.